Відкриті для всіх. Відтепер відвідувати дошкільні навчальні заклади в Івано-Франківську можуть і діти непрацюючих батьків. Наразі у дитсадках громади перебувають більше 3000 малюків. Тему продовжить наш Денис Лужний.
Майже чотири десятки дитячих садків. Саме стільки дошкільних закладів розпочали свою роботу в Івано-Франківській громаді.
В деяких садочках ми зробили додатковий вихід, що автоматично збільшило вмістимість цього укриття і дозволило садку взяти всіх дітей. Деякий садочок облаштували в деяких садочках відповідні групи, які тепер використовуються як укриття. З 1 жовтня ми плануємо згідно актів ДСНС приймати всіх діток, навіть не працюючих батьків, як це було завжди в Івано-Франківську.
У більшості дитячих садків Івано-Франківщини уже приймають і дітей непрацюючих батьків.
В садочку є діти і працюючих, і непрацюючих батьків, тому що навіть і для працюючих, і не для працюючих батьків це є дуже важливо, щоб діти перебували в дитячому середовищі, щоб вони спілкувалися, комунікували між собою, ну і, звичайно, отримали свої освітні завдання.
На випадок повітряної або ж іншої тривоги вихователі разом з дітьми одразу вирушають в укриття.
Щодо безпеки дітей, у нас є сховище в цокольному приміщенні, воно облаштоване, дітям там комфортно, і коли, ну не дай Бог, тривога, ми йдемо в сховище.
Змінилася і робота з дітьми.
Зараз підхід до навчання та виховання дещо змінився у зв'язку з ситуацією в Україні. Насамперед ми звертаємо увагу на психологічний та емоційний стан дітей. Ми стараємось не акцентувати увагу на подіях, які відбуваються в Україні, але тим не менш ми стараємось створити гарне середовище, щоб в дітей був гарний настрій і вони з радістю приходили до нашого садочка.
Я прийшов у садочок і дуже класний. А я хочу в садок, бо ми вже навіть не ходили трохи в садок. Я навіть скучила.
За садочком? Окрім місцевих, в дитячих садках Івано-Франківська перебувають майже сім сотень малюків-переселенців.